Давайте разом зробимо такі новорічні казкові санчата. Для санчат я обрала шоколадку, 3 кіндера, такі закручені карамельки та Миколая. Для початку нам потрібно приклеїти карамельні посухи до шоколадки. Я приклею за допомогою гарячого клею. Такі новорічні наборчики можна робити як великими, так і малими, а більше різних варіантів ви знайдете на моєму каналі. Тому даруйте оригінальні подарунки. Коли приклеїла посухи до шоколадки, буду виставляти кіндер-сюрпризи. Виставляю кіндери так, наче вони спираються один на одного. Та фіксую їх гарячим клеєм. Замість кіндерів можна використовувати якісь маленькі батончики або маленькі шоколадки. Прикріпляємо нашого Миколая, його теж ставлю на гарячий клей. Мені не вистачало деяких деталів, тому я обрала ще такі маленькі шоколадні кульки. Я заповняю ними вільні місця, щоб більше виглядало наповнено. Наш Миколай вийшов дуже оригінальний, набагато цікавіше дарувати ось такі подарунки, чим звичайні у коробці. А також багато ідей створити щось своїми руками ви зустрінете на каналі.